чотирнадцятого жовтня православні та греко-католики України зустрічають одне із найважливіших свят у християнської та народної традиції – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме свято символізує захист від ворогів, який дає щира молитва. Але чому саме в цей день, яка його справжня історія? Це велике християнське свято було встановлене ще за часів Київської Русі, в кінці десятого, на початку одинадцятого століття, але саме коріння цього дня починається з Візантії і має під собою чи то легенду, чи то подію, яка відбулася в Константинополі чотирнадцятого жовтня, за даними більшості джерел, в вісімсот шістдесятому році. В цей день київський князь Аскольд розпочав штурм Константинополя, котрий вже півроку був в облозі. І ось тут тісно переплелися історичні події з легендами, які згодом обросли новими деталями, але всі вони єдині в одному – мешканців Константинополя захистила Богородиця. За легендою, коли настав вирішальний штурм міста, мешканці зрозуміли, що вони приречені, і почали молитися Богородиці, просячи захисту від ворога. Вони молилися всю ніч, і сталося диво. Один із вірян, на ім'я Андрій, побачив її в яскравому сяєві з ангелами і святими покровителями. Богородиця нібито зняла з себе покров і покрила ним все місто, і городяни зникли. А Аскольд зі своїм військом, шокований тим, що відбувається на його очах, прийняв християнство та відвів свої війська. Але як було насправді, ми можемо знати лише спираючись на літописи того часу, як на перше джерела. Аскольд дійсно відступив, але тому були причини. Вони були пов'язані як з договором між ним та візантійським імператором Михайлом третім, так і частково з психологічним ефектом, який влаштував патріарх Фотій. За час осади, щоб подолати високі кам'яні стіни, Аскольд наказав насипати земляний вал якраз напроти Влахернської церкви, щоб завдяки йому увірватися до міста. Переляканий Михайло разом із патріархом Фотієм вирушив до Влахернської церкви. Там зберігалися священні реліквії, пояс та ризи Богородиці. Імператор та патріарх молилися всю ніч, закликаючи Богородицю врятувати місто. Водночас воєначальник на ім'я Варта наказав копати підкоп саме там, де ворог насипав вал, і почав вести переговори.
Аскольд вимагав компенсації за вбивство його купців візантійцями та контрибуцію. А ще Аскольд хотів особисто зустрітися з імператором Михайлом, але останній відмовився. Коли переговори зайшли в глухий кут, на сцену вийшов патріарх Фотій. Він виніс з храму головний покрив та пояс Богородиці і пішов до міських воріт. До нього приєдналися віряні, підхопивши урочисті співи. Ворота були відчинені, і величезна процесія розпочала церковний хід. За ним услід несли, високо піднявши хрести, ікони, хоругві із зображеннями святих. Ця картина справила враження на язичників росів. Але додався іще один ефект. Саме в цей критичний момент зруйнувалися підпірки в підкопі, і вал, насипаний майже на рівні з потужними стінами, раптом почав обсипатися. Розрахунок виявився вірним. Аскольд та його воїни були вражені могутністю християнського бога. А потім трапилося те, що всі легенди, літописи, візантійські хроніки подають як велике диво. Воїни київського князя відступили. Тут цілком і ймовірно, що насправді Аскольд отримав те, що хотів – договір та контрибуцію. Вважається, що після цього походу на Візантію Аскольд прийняв християнство. Але покрова були пов'язані не тільки з військовою справою. За народною традицією, покрова – це плеяда осінніх свят, які підводили підсумок господарському та хліборобському року. Вважалося, що саме на Покрови починається перше зазим'я. Цей день, чотирнадцятого жовтня, був межою між літом та зимою, яка набирає обертів. До Покрови треба зібрати весь урожай і підготуватися до холодів. Домашню худобу годували останнім снопом і вже з Покрови на пасоще не вигоняли. З цього дня її тривали у хлівах і переводили на зимове харчування, навіть якщо не було снігу. Селяни спостерігали за природою, намагаючись спрогнозувати майбутнє. Існували такі прикмети: на Покрови вітер з півночі, зима буде холодною із великими снігами, на Покрову до обіда осень, після обіду зима. Не покрила Покрова землю снігом, не покриє і Різдво. Знана Покрова як період весіль. В народній свідомості зі святом Богородиці асоціювався покров або фата, яким покривалася голова нареченої.
Взагалі це був час родинних відвідин, громадського свята, яке відзначалося спільним застіллям. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, країна святкує День українського козацтва. Адже не випадково саме на Покрову Богородиці українські козаки вважали її своєю заступницею та покровителькою, своєрідний небесний щит, захист від ворогів. Офіційно це свято в країні відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але в нього є давня історія. Християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці бере свій початок ще з Київської Русі. Вочевидь, цей відомий церковний сюжет і прослужився тому, що для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущим святом. Воно символізує захист від ворогів, який дає щира молитва. Запорозьку Січ можна сміливо вважати першим політичним формуванням на території сучасної України. Потім вже утворилася Гетьманщина як перша козацька держава зі своїми традиціями та законами. Козацька держава була незалежною, тому європейські країни того часу намагалися налагодити з нею дипломатичні зв'язки. А сусіднє Кримське ханство взагалі мало з козаками більше мирних союзів, ніж військових протистоянь. Повертаючись до Покрови Пресвятої Богородиці, можна казати, що за часів Запорізької Січі свято плавно змінило свій гендерний знак з жіночого на чоловічий. Козаки настільки вірили в силу Покрови Богородиці і настільки щиро і урочисто відзначали це свято, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – Козацька Покрова. Частина козаків проживала не на Січі. Були козаки, які були по зимівниках, по промислах, і якраз на день храмовий, тобто на Покрову, вони масово з'їжджалися на Січ, щоб вшанувати святу Покрову саме в Покровській церкві на Січі, яка була головною церквою всіх козаків. На Покрову обирали нового кошового отамана або навіть гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Культ Покрови для козаків був незвичайно важливим, але з якого часу він став домінуючим, Сказати зараз важко. Відомий історик Дмитро Яворницький вважав, що з сімнадцятого століття на Січі вже була Покровська церква. Це дозволяє стверджувати, що за часів Чортомлицької Січі був домінуючий культ. Можна припустити, що він був таким із самого початку існування запорізького козацтва, але письмових даних про це поки що немає. Взагалі на Січі існувало понад десять релігійних споруд в ім'я Покрови Пресвятої Богородиці. Існує ціла серія ікон, де разом з Богородицею в образі Покрови зображувалися і козаки. Відома ікона Покрови з зображенням Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, а також з останнім січовим отаманом Петром Калнішевським зі старшиною. Тому навіть таке особливе шанування Покрови козаками відобразилося в тому, що ікони були з їхнім зображенням. А ще залишилися письмові згадки, що на Січі була збудована окрема велика дзвіниця. У ній було чотири отвори, як вікна, в котрих стояли гармати. Вогонь з них відкривався, коли нападали вороги, або ж під час церковних церемоній, і не лише на Покрови. Тобто козаками під час святкування дуже багато уваги приділялися зброї, яка була свого роду культом. Після зруйнування росіянами Запорізької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки пішли за Дунай. Все, що вони взяли з собою, це стародавня ікона своєї покровительки, Покрови Пресвятої Богородиці.